Тоді проти тероризму піднялися держави і люди від Ванкуверу до Владивостоку. Зараз е, коло борців з тероризмом зменшилось. І господар тих великих територій на Сході, я не кажу президент, бо президентів обирають, е, зелений чоловічок направляє людей, які мають дітей, мають право на життя, щоб вони підтримували і чинили терор на моїй, на нашій землі, на Україні. І це великий жах. Невже людство не зробило ніяких висновків? Невже ті жертви е, нічого не навчили? Так не може бути. Ми повинні об'єднатися саме проти тероризму. Ми повинні розуміти, що, те, що це таке, як проти приватного, так і проти, проти державного. Путін не має права чинити терор.
И вот ты, собственно, нам будешь рассказывать, по какому поводу, там, девятого
Дякую.
А зараз я би ще дуже попросив журналістів або кому цікаво.
сентября сегодня мы собрались, хорошенько. Вот ты нам сегодня и расскажешь, хорошо? Сейчас будем готовы?
Е, зараз діти підпишуть звернення, те звернення, яке вони зачитали до політиків, зараз вони будуть підписувати ручками кольоровими.
Вот, собственно, я буду держать, я тебе буду помогать. Вот, собственно, что ты здесь сегодня делаешь и почему вот сегодня эти свечи здесь горят?
Я сьогодні сюди прийшла, бо тут зібралися всі українці, і ми ці свічі даруємо нашим воїнам, що воюють за нашу рідну Україну.
Кожен хто як вміє, хто не вміє, буде малюнок малювати, хто ім'я напише. Беріть фломастер.
Добре, а це пам'ятник жертвам теракту. Ви теж про це знаєте. Я так розумію, це така спільна, може, якась дійсна акція. Що, що ти знаєш про цей теракт і чи боїшся цього, не знаю, в нашій країні?
Це буде відкрите звернення від дітей, від дітей України до наших політиків, до президента, до Кабінету міністрів, до Верховної Ради.
Я Це можливо. От, власне, що б ти, якби зараз ти щось сказала воїнам, які воюють на сході, що б ти їм сказала і що б ти їм побажала?
Я бажаю, щоб вони перемогли і все в них було добре.
Хорошенько. Я тобі дуже дякую.